Якщо дитина плаче, значить, їй не вистачає молока. Давайте розберемося. Хоч раз на певному етапі свого грудного вигодовування жінка та задумувалась, він плаче від голоду чи щось його турбує. Всім привіт! Ви на каналі Лактамама. Тут все про грудне вигодовування та прикорм простою мовою. Погнали! Одразу до діла, довгого відео не буде, все швидко та чітко. Плач дитини не завжди означає, що він голодний. Ба більше, плач дитини може взагалі не означати, що він голодний. Голодні діти можуть плакати, і голодні діти можуть спати. Так, ви все вірно почули. Формат бабцін спить, значить не голодний, не буди, не прокатує в перші 2 місяці. Тому що дуже часто діти через сон можуть забувати попросити. А якщо немає стимуляції лактації, якщо малюк не їсть вночі, то кількість грудного молока реально може зменшитись, а отже, може призвести до недоїдання малюком молока та до малої прибавки у вазі, що нам взагалі ніяк не хочеться, правда? Отже, повертаємося до плачу. Як вже сказала, плакати може і голодна дитина, плакати може і сита дитина. Наприклад, коли в неї газики, коліки, вона хоче покакати, вечірній неспокій, ще його називають як кластерні годування, коли він до грудей, від грудей, ви носите, гойдаєте. І здається, що просто оця безкінечність, яка починається близько там з 5-4 вечора. Це все якраз таки можуть називати хтось коліками, хтось газиками, хтось просто незрілістю нервової системи, коли треба проплакатись. Плюс жінка на вечір вже втомлена, нам хочеться вже торкнутись головою подушки, а не оце от все. А дитина чекає струї, які були вдень, мама втомлена, молоко не так круто відділяється від груді, його треба добувати, я незадоволений, плюс в мене ще щось в животі бурчить, і я взагалі не розумію, як справитися з оцим всім, що видає мені мій організм. Що ми можемо зробити? Покладіть тепло малюку на животик. Можете прикласти також тепло до грудей, пийте гаряче. Гаряче та тепло на груди допоможе легшому відходженню молока з грудей. А отже, дитина отримає оті такі бажані струї та легке відходження молока з грудей. Дуже дякую за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, лайк, можете поділитися вашими думками в коментарях. Також можете задати мені питання в коментарях. Шукайте мене в інстаграмі, ссылки на мої сторінки, де ви можете зв'язатися зі мною, під цими відео. Для того, щоб бути в курсі всіх нових відео, поставте, будь ласка, дзвіночок.